Прийшов час викласти нове відео на моєму каналі. Так давно не виходили на моєму каналі відео, але цьому було пару причин, чому ж не могли вийти відео. Перше, я хотів трішки відпочити від YouTube. Друге, я хотів оновити програму для монтажу. Третє, хотів навчитися знімати ще краще відео для вас. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Приємного перегляду.
Привіт, підписники мого каналу. Напевно, ви довго очікували нового відео на моєму каналі, і от воно виходить. Це відео, напевно, буде розповіданням, що буде на майбутнє, теперішні події, які є на моєму каналі. І перше, що я хотів би обговорити з вами, це про те, коли виходило останнє відео. А воно виходило аж тридцять шість днів тому назад. І це дуже довго. Але за ці тридцять шість днів ми вже достигли цілі в сто підписників на каналі. І це був дуже довгий період. Насправді, якщо ми подивимося е, за весь час, то ми можемо подивитися те, що вісімнадцятого червня був створений мій канал. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І там було тільки два підписника. І потім все було ближче, ближче до ста підписників. І за п'ять років, ну, звичайно, я п'ять років каналом не займався, а тільки двадцять третій двадцять четвертий рік. І так воно достояло до того моменту, коли в мене був ще більший ріст на моєму каналі підписників, і вже сто є підписників на каналі. Це дуже круто. Тому я розповім вам сьогодні дуже важливу інформацію, що буде взагалі в майбутньому на каналі. Зараз на каналі є, зараз на каналі є шістдесят сім відео, які вийшли дуже навіть крутими відео. Ну, я не скажу, що прям всі круті вийшли, але завжди я стараюсь над якіс-, якісними відео і роблю кожну деталь, щоб вона була дуже якісна. Звичайно, є п'ять тисяч переглядів вже, це, ну, реально дуже круто. Навіть е, мої відео дивилися, навіть коли я не знімав відео, тобто період того, що один місяць назад виходило останнє відео, а, але все рівно мої відео далі набирали деякі перегляди. Як ми побачимо, відео виходило дуже багато різних відео, які можна побачити. Це готування, всякі блоги, тревел-блоги, різні ігри з моєю командою, якої вже немає, на жаль, але все рівно це були дуже круті відео. І, можливо, навіть вийде скоро відео там, де ми ще знімали з моєю командою про Roblox. І це насправді буде дуже круте відео. Ем, також, якщо ми подивимося на саму, саму кількість ем, підписників за двадцять четвертий рік, можна побачити те, що першого січня було тридцять шість підписників. Це зрозуміло. А, і тепер виходить січень і вже липень. Якщо ми подивимося, п'ятнадцятого липня сто підписників. Дуже круто. І думаю, що це відео дуже багато людей очікували, тому, напевно, дуже круто і багато хто радий, що воно виходить. А, тому Я, звичайно, знаю, що буде ще виходити більше крутих відео. Якщо ми подивимося спільнота, що я обіцяв зробити, так? Тут я вас вітав з Великднем та показував нові відео. Ну, тут привітання з Великднем було. А якщо подивитися, а, хоч і в червні мало вийти багато день народження, там, типу, на тему день народження каналу, всі, звичайно, відео не вийшли. Тому а, вже в цьому відео вийде те, що зможу я вже викласти на канал, тобто день народження, всі там, все, що мало бути. А, звичайно, в липні мали виходити пригоди в Роблоксі, але вони так і ще не вийшли. Тому я думаю, що це вже може бути десь в серпні, і вже нові цікаві ігри можуть виходити вже в вересні. А я скажу так, що навіть в вересні буде ще цікавіше, так. Але думаю, що ми ж скоро з вами ще побачимося, тому що я планую записати скоро нове відео, і воно має вийти в такому скорому те- терміні. Але спочатку, звичайно, це треба викласти всі відео, які ще не вийшли на канал. Думаю, що це відео для вас було корисним. Дякую, що підписалися на канал. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Це буде дуже для мене приємно і, звичайно, це дуже приємно, коли каналу вже виповнилось п'ять років, як ви бачите, п'ять зірочок. І навіть є ще тут банер того, що в моєму каналу п'ять років. Це дуже круто. Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!